На Майдані була довго, потім з Майдану сюди до нас приїхала.
Мову на питання.
Так. Щойно ми передали гуманітарну допомогу для військових, яку назбирали в рамах акції kuloodporni.org. Це спільна акція Євромайдану Варшава і Фундації Відкритий діалог. Переважно поїхали речі для військових, це і речі до госпіталів, тобто передусім постіль і постільна білизна, це спідня білизна для хлопців. Поїхали також засоби гігієни і, звичайно ж, військовий одяг та взуття.
Звати мене Маланкевич Іван, я з організації «Самооборона Самбірщини». Веземо допомогу хлопцям в АТО з Варшави, з українського світу. Так.